Take one.
У кожного з вас є як улюблений виконавець, як, наприклад, він,
Туалетний папір, він такий крутий.
так і неулюблений, той, якого ви терпіти не можете. І ось я зробив таку підбірку, спираючись більше на об'єктивну інформацію, ніж на свою. Тому ласкаво прошу відео про найулюбленіших та найненависніших артистів у хіп-хопі. Також хочу нагадати вам, що в мене є телеграм-канал, підписуйтесь, посилання в описі. Дякую. І почнемо ми з Eminem.
Now this looks like a job for me, so everybody just follow me.
Наскільки одіозною фігурою він би не був, але ніхто не буде заперечувати, що репутація Eminem у хіп-хопі одна з найкращих. Навіть ті, хто не слухає таку музику, можуть асоціювати хіп-хоп саме з ним. Але така бездоганна репутація була в нього далеко не завжди. Якщо повернутися у часи, коли Eminem помітив доктор Дре і підписав на лейбл, реп був суто чорною музикою. Тобто білих артистів тоді взагалі ніхто не сприймав серйозно. Для всіх білий репер асоціювався лише з Vanilla Ice.
Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow.
Тож і до нього ставилися з недовірою. Єдиний тільки доктор Дре не злякався цієї розбіжності, бо він тоді розумів перспективу цього артиста. І замість того, щоб сподобатись і всім догодити, Eminem почав просто тролити артистів і себе. Він тоді чіпляв кого тільки міг, використовуючи своє альтер-его Slim Shady.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating.
Він зачіпав різні культури, навіть свою маму, яка подала на нього до суду. Проблеми з наркотиками у новинах робили його персону ще більш гучною, але водночас псували його репутацію. І незважаючи на це, він знявся у автобіографічному фільмі і навіть отримав Оскар за саундтрек до нього.
Yourself in the music, the moment you own it, you better never let it go.
Але згодом проблеми з залежністю досягли піку, що він зник і стало відомо, що він у реп-центрі. Тоді вже всі думали, що це його кінець. Проте він зміг побороти залежність, повернутися з гучним альбомом, який підірвав тоді всі чарти, і після цього його фанатська база дуже зміцнилася. Навіть сьогодні він випускає треки й альбоми, які тримаються у чартах. І, здається, він не збирається зупинятися. На відміну від наступного артиста, якого звати Lil Pump. Так, він ніби теж не зупиняється, але все ж таки наркотики взяли над ним гору. Хоч він і багато разів стверджував, що він зав'язав, але потім всі бачили, що це не так. Є ще багато причин, через які фанати почали його ненавидіти. Про це ми ще поговоримо далі. А зараз згадаємо, що починав він досить гучно. Він був одним із облич епохи SoundCloud реперів. Він з самого початку почав набирати аудиторію, хоча його треки були максимально беззмістовні. Наприклад, у першому популярному треку він просто повторював ім'я баскетболіста тридцять два рази.
Deros, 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 Zeros, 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 zeros.
Так, я реально це рахував. Але саме це і зачепило аудиторію. І тоді його справді дуже сильно підняли фани. У його праймі він зміг зібрати мільярд переглядів з треком Gucci Gang.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Його слава дала старт новим реперам, а продюсери не могли спокійно на це дивитися і штучно створювали своїх артистів з таким самим образом і музикою. Його відео з Кані Вестом, рекламний промо-трек для Deadpool, все наче йшло ідеально. Але, як ми всі знаємо, аудиторія, яка підняла артиста, так само швидко може його поховати. Так і сталося. Коли пішла слава, гроші і наркотики, він розслабився, перестав вигадувати щось нове і почав штампувати однотипні треки, які за кілька років усім набридли. Нове придумувати він не хотів. У підсумку він втратив майже все. Відомим людям він же став нецікавим, але наркотики він так і не кинув. І продовжує жити у вигаданому світі. Наприклад, є відео, де він міряв годинники, роблячи вигляд, що він може їх купити, а в підсумку їх поміряв і пішов. А ще його поїздка в Росію також показує, що з фінансами все погано. Я гадаю, ще кілька років він зможе паразитувати на старому образі, але далі вже нічого не буде. На відміну від іншого артиста, якому, до речі, наркотики дуже довго не заважали залишатися на плаву. І це Snoop Dogg. Snoop Dogg був частиною золотого зародження хіп-хопу. Він був уособленням West Coast.
Здорово, Snoop Dogg, как поживаешь? Вижу, мусоров не уважаешь.
Артистом, який давав легендарні концерти разом з Тупаком та записавши не менш легендарний трек з Доктором Дре.
For them gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl. Still.
І в цілому він був дотичний до багатьох великих подій того часу. Він, по суті, вже за життя став легендою, яку знають навіть ті, хто взагалі не шарить за хіп-хоп. Тому про нього складно згадати щось погане. Звісно, у нього були невеликі конфлікти з різними артистами, але вони були настільки незначними, що про них і згадувати не хочеться. І дивовижно, що окрім своєї репутації він не втратив актуальність, чого він тільки не робив. І у фільмах знімався, і з поп-артистами колаби робив, і мерч випускав, і продукти, ігри, мультфільми, і навіть стріми та подкасти вів. І, звісно, він створив свій бренд з забороненим продуктом, бо Snoop Dogg наче став амбасадором цієї рослини. І до сьогодні він залишається актуальним виконавцем, якого поважають у багатьох колах суспільства, на відміну від наступного виконавця Gunna. Особисто я не ставлюся до нього погано, але більшість його досі ненавидить і принципово ігнорує його творчість. І все через суд із бандою уай ес ел, учасником якої він безпосередньо був разом з Янг Тагом та іншими фігурантами. Їх судили за справою Ріко, звинувачуючи в участі у злочинному угрупуванні. На суді Gunna підтвердив, що це об'єднання дійсно було бандою, і визнав себе винним в участі у рекеті.
За що його засудили до умовного терміну і випустили додому. І після цього піднявся величезний хейт. Подробиць тоді ще ніхто не знав, та й зараз їх небагато. Але тоді всі на нього ополчились. Хоча зрештою Янг Таг вийшов, і по суті Gunna нікого конкретно не здавав, як багато хто пише. Але він все одно залишається з поганою репутацією для багатьох фанів. Попри все це, він за цей час дуже сильно змінився. Зав'язав з наркотиками, підкачався, продовжує робити хітові треки,
Bentley Spur fly like a bird. Spin on the first and the third.
що повернуло до нього частину фанів. Також багато артистів знову почали робити з ним фіти. Наприклад, нещодавно Джастін Бібер записав з ним трек. А це дуже вагома музична фігура в Америці. Тому навіть попри те, що на його місці багато хто вчинив би так само, його й досі продовжують ненавидіти. А тепер поговоримо про артиста, якого більше поважають на вулицях. І це twenty-one Savage. Хоч він і родом із Британії, але молодість провів в Атланті, в одному з найнебезпечніших районів. Хоча начебто за ним і не помічали кримінальної діяльності, повагу вулиць він здобув саме своєю творчістю. Його спокійний і чіпляючий голос ідеально лягав на вуличні біти, які тоді дуже круто робив Метро Бумін, разом з яким вони випустили багато треків. Він одразу став помітним. Він брав участь у знаменитому фрістайлі від ікс ікс ель, робив фіти з відомими реп-виконавцями і навіть з поп-артистами. Ви могли чути його куплет у хіті Rockstar.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.
Саме цей хіт допоміг йому завоювати увагу як поп-аудиторії, так і слухачів з вулиць. У серйозних конфліктах він помічений не був. Коли був біф між Дрейком та Кендріком, а з Дрейком у нього спільний альбом, він у цей час спокійно насолоджувався Діснейлендом і ніяк не втручався у конфлікт. Так само, як Тревіс, який у цей час десь танцював в Іспанії. Завдяки такій тактиці він залишається з гарною репутацією, на відміну від сікс найна, який увесь свій образ побудував на бандах і вуличному житті.
Dicky Stiffy, uh, bet she get some licky, uh, little bitty, uh.
Фанів тоді приваблював його дисонанс. Він виглядав наче якийсь хіпі, який пропагує Л Г Б Т, але водночас в кліпах він був зі зброєю та тусувався з дуже небезпечною групою Treyway. Він співав про вбивства, насильство та тому подібне, і це дуже подобалось слухачам. Він швидко став популярним, але разом із популярністю і грошима почалися проблеми. Спочатку був скандал з неповнолітньою, коли він зняв відео сексуального характеру з дівчиною-підлітком, за що отримав чотири роки умовного терміну, але фанати на це якось забили, бо його зв'язки з бандою дуже позитивно впливали на його репутацію. Але потім поліція заарештувала його Та цю всю банду. І він тоді успішно усіх здав. Як з'ясувалося, він не був прямим учасником угрупування, який скоював злочини. У нього з ними була домовленість. Він їм платить за дах певний відсоток, а вони створюють йому небезпечний образ перед публікою. І всіх це влаштовувало. Все було добре, поки їх не прихопили. Потім він виправдовувався, що хтось із них спав з його дівчиною. Він навіть зміг випустити хітовий альбом, який був у чартах і зібрав багато прослуховувань, попри скандальну репутацію, але це не допомогло повернути аудиторію повністю. Він втратив те ядро, яке його підняло. Він не зник зовсім і досі набирає непогані перегляди, але колишнього успіху і репутації вже не повернути. Що тут казати, якщо він був першим західним артистом, який приїхав у Росію після повномасштабної війни. Це тільки доводить, що на відновлення репутації він вже не особливо розраховує. А це було все. Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, ще сюди підійшов би. До побачення!